Друзі, всім привіт! Сьогодні я з вами поділюсь рецептом десерту. Це буде чизкейк з лохиною. На моєму каналі дуже мало рецептів різних десертів, але я хочу поекспериментувати, подивитися, чи цікаві вам такі рецепти. Чизкейк з лохиною дуже смачний, готується легко, не потребує випікання, тому обов'язково дивіться цей рецепт, зберігайте його собі, готуйте і не забудьте перед переглядом залишити вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал. Для приготування основи чизкейка візьміть 100 г пісочного печива та перебийте його до дрібної крихти. Після цього всипте перебите печиво у окрему ємність та додайте до нього 30 г розтопленого вершкового масла. Поєднайте ці інгредієнти разом. Печиво має триматися грудки, а при натисканні розсипатися. Готуємо сирну масу. Візьміть 20 г желатину та додайте до нього 30 мл води. Перемішайте та відставте його набухати на 10 хвилин. Візьміть 350 г сиру 5% жирності та додайте до нього 25 г цукрової пудри. Взбийте все блендером до утворення однорідної маси. Окремо поставте на вогонь каструлю та додайте 250 г лохини і 25 г цукру. Перемішайте та тримайте на вогню, допоки лохина не пустить сік, приблизно 2-3 хвилини. Після цього зніміть з вогню та додайте желатин. Це я, на жаль, не зняла на відео, але це треба зробити саме зараз. І знову добре перемішайте все разом та дайте зовсім трохи охолонути. До перебитого сиру додайте 200 мл вершків 15% жирності і перебийте все блендером. Поєднайте разом сирну масу з лохиною і перемішайте до однорідної маси.
Окремо на самій мілкій терці натріть цедру одного лимону та додайте до сирної маси. А тепер ловіть лайфхак. Якщо у вас, як і у мене, немає круглої форми, то просто візьміть круглу посудину, постеліть на її дно фольгу або ж харчову плівку, як це зробила я, і потім спокійно дістаньте собі все з форми. Тож на дно форми висипте печиво та дуже ретельно розподіліть його, легенько утрамбовуючи. Залийте все це сирною масою та відправте чизкейк на 2 години у морозилку. Через 2 години дістаньте готовий чизкейк з морозилки та з форми і прикрасьте зверху за власним побажанням. Я прикрашаю лохиною і однією шоколадною цукеркою, яку натерла на терці. Чизкейк з лохиною готується швидко і просто. Я витратила 45 хвилин на його приготування, а сам десерт неймовірно смачний. Рекомендую!
Ну що ж, я поділилася з вами рецептом приготування чизкейка з лохиною. Я впевнена, що ви під враженням від такого рецепту, тому що я, коли вперше побачила його, я була в захваті і я вирішила, що це варто обов'язково приготувати. Сподіваюся, у вас склалася така ж сама думка, ви обов'язково його приготуєте і залишите мені коментар про те, як у вас це вийшло. Також пишіть у коментарях, який рецепт ви чекаєте наступним на моєму каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових рецептів!